З дев'ятого вересня Полтавська школа номер два отримала статус ліцею. Тепер він має назву «Подільський». Та зміни у закладі освіти стартували не з цього навчального року, а ще у дві тисячі вісімнадцятому, коли по всіх українських школах запрацювала реформа НУШ. Нині тут впроваджують лише сучасні методики, які допоможуть школярам якнайкраще засвоїти матеріал. Наприклад, як ось ці учні третього класу. Математику вони вивчають за програмою «Росток», розповідає вчитель початкових класів Юлія Зарва.
Обов'язково застосовується ротаційна модель щоденні три. Математика з другом, математика самостійна і математика письмова. Зараз у нас іде математика з другом. Ми виконуємо завдання разом. Може бути в парі, а може бути в групі. Вони допомагають один одному, вони вчаться чути один одного, вони вчаться співпрацювати у групі, у колективі. Сучасній людині потрібно навчитися працювати в соціумі, в групі. Ми і вчимо це з перших класів.
Навчання у ліцеї багатопрофільне. Старшокласники вчаться за такими напрямками – українська філологія, історія та математика. А також вони вивчають дві іноземні мови – англійську і німецьку. Усі викладачі закладу – висококваліфіковані фахівці. Одна з них – Віта Маляр. У дві тисячі двадцять третьому вона пройшла сертифікацію. Каже, це випробування мало три рівні складності.
З Н О вимагало від мене знання методики, психології, знання свого предмета. Далі другий етап – це самооцінювання. І третій етап – це вивчення практичного досвіду. Коли я вже опинилася на цьому третьому етапі, то зрозуміла, що шляху назад немає, потрібно <laughs> рухатися вперед і робити те, що я роблю кожен день.
Зараз у ліцеї навчається тисяча триста п'ять дітей. Щоб їхній освітній процес був безпечним, у закладі обладнали сучасне укриття. Оскільки воно розраховано на чотириста п'ятдесят чотири людини, учнів перевели на змішану форму навчання, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Ольга Петренко.
У разі повітряної тривоги діти спускаються в укриття, в якому є сучасна вентиляція, є кабінети, в яких, які розподілені між початковою і середньою школою, є санітарні, дві санітарні кімнати, є кабінет медичного працівника, наявна там і вода питна, і технічна вода для потреб учнів.
А минулого року тут власними силами створили клас безпеки. Нині тут проводить заняття інспекторка служби освітньої безпеки. Та й на цьому у закладі не планують зупинятися, переконує Ольга Петренко.
У зв'язку із пандемією ковід дев'ятнадцять та початком повномасштабного вторгнення учні втратили значну кількість часу на навчання. Через складні обставини двадцять п'ять відсотків уроків відбуваються в дистанційній формі.
Це, звичайно, може і призводить до втрат ключових навичок та знань, які є важливими для подальшого успіху дітей. Тож за сприяння фонду ЮНІСЕФ у нашому закладі планується організація простору для надолудження освітніх втрат, які зможуть відвідувати за потреби учні не тільки нашого закладу, а й мікрорайону.
Таким чином, у ліцеї облаштують окремий клас, де діти будуть додатково займатися з чотирьох предметів – українська та англійська мови, математика та історія. Наразі ця ініціатива ще у стані розробки.